Роки, як журавлі, відлітають у вирій історії, залишаючи нам сьогоднішнім та прийдешнім пам'ять. У моїй родині скарбницею цієї пам'яті є сімейний фотоальбом. Переглядаючи старенькі світлини, я наче відчуваю подих історії, розумію, що кожна світлина – це окрема доля. Окрема частина цього альбому присвячена солдатам з нашої родини. Ось уже друге століття поспіль солдати з сім"ї Пагорок захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Мій прадідусь Пагорок Петро Іванович народився 14 липня 1916 року в селі Коржівці Деражнянського району Хмельницької області. Мобілізований на фронт був з перших днів війни. Служив у розвідці, був снайпером, був поранений, був у німецькому полоні. Багато біди йому прийшлося побачити та пережити. За його спогадами та за переказом моєї бабусі Галі, запам'ятався йому на все життя бій у лісі вже на території Німеччини. Батарея, в якій він воював, нараховувала 9 машин, 9 пушок, 50 червоноармійців. На дворі була ніч, місцевість лісиста, і батарея збилася з курсу. На роздоріжжі запитали перехожого німця, в якому напрямку пішла Червона армія, і німець вказав червоноармійцям зовсім протилежний напрямок. Фактично направив батарею прямісінько у вороже пекло. Нічого не підозрюючи, солдати ще 5-6 годин рухалися лісом, все глибше і глибше в фашистський тил. Вже скоро мало світати, а до Червоної армії добратися так і не вдавалося. У машинах закінчувалося пальне. Капітан зупинив батарею, наказав зайняти кругову оборону і послав двох розвідників, щоб знайшли якесь помешкання і вияснили місце знаходження батареї. Розвідники пішли у непросвітну тьму лісової ночі, повернулися незабаром з двома язиками. Тепер вияснилось, що батарея у глибокому німецькому тилу і недалеко стоїть ворожа частина. На світанку німці неминуче побачать батарею. Вранці розпочався бій. Звичайно, сили були нерівні, німців було набагато більше, але за якусь півгодини в небі з'явилися наші літаки, і батарея була врятована. Прадідусь побачив багато звірств нацистів, розповідав, як німець знищував людей і цілі села. А для того, щоб зруйнувати село, окупанти придумали технологію. Вони їздили по вулиці села на машині, на кузові якої була бочка з бензином, і поливали насосом селянські садиби. Після цього дощу останню хату підпалювали, і за годину від села залишалися одні комини на згарищах осель. Так і стояли вони, як німі свідки нацистського звірства.
Петро Іванович повернувся з війни інвалідом другої групи з численними бойовими нагородами і відзнаками. Доля його звела з моєю прабабусею Марією, Марією Федорівною Велікановою, яка також побувала у нацистських лапищах. Народилася вона у 1926 році у місті Красний Луч Луганської області. В 16-річному віці у вересні 1942 року була схоплена ворогами та вивезена на примусові роботи до Австрії. Моя бабуся Галя, невістка Марії Федорівни, розповідає, що свекруха не любила згадувати ті часи, рідко ділилася своїми спогадами, але декілька історій все ж таки розповіла. Того вересневого дня 1942 року день був ясний, німці зігнали на залізничну станцію дуже багато молоді з міста. Стояв довгий ешелон товарних вагонів, і нас почали усіх загонити туди. Дорога до Німеччини була дуже довгою, поїзд їхав повільно. У вагоні було дуже багато людей, важко було присісти, не те що прилягти, а добиралися 14 діб. Домашні харчі швидко закінчилися, не вистачало навіть води. На великих станціях поїзд зупинявся, поповнювали запаси води. На багатьох станціях стояли шибениці з повішеними радянськими хлопцями та дівчатами. Німець усім їх показував і наголошував, що так буде з усіма, хто схоче втекти. Коли прибули на місце, нас всіх оглянули німецькі лікарі, провели в баню, а потім прийшли німецькі так звані хазяї і розібрали нас по своїх господарствах на різні роботи. Я і ще п'ятеро дівчаток-українок потрапили в табірну лікарню, де працювали прибиральницями. Робота була важкою, годували, аби не вмерти, бруква і какао. Рідкими та дуже очікуваними іскорками надії були листи з дому від рідних. Там, в полоні, вони були найціннішим і найдорожчим подарунком. Разом з прабабусею відбувала полон і дівчина Юстинка з Волинської області. Вони здружилися за роки неволі, підтримували одна одну у важкі хвилини, ділилися останнім кусочком хліба і останньою краплиночкою води. Одного дня до табірної лікарні привезли молодого хлопця, ледь живого. Замість лівої ноги у нього нижче коліна було місиво із крові та бруду. Ногу відрізали, за якийсь час він почав одужувати, і все частіше погляд його чарівних чорних очей зупинявся на Юстинці. Здавалося, що і дівчина посміхається йому тепліше. Новенький виявився французом, спілкуватися було важко. Згодом Юстинка показала прабабусі подарунок від юнака. Це була роза, уміло скручена з табірного бинта онучі.
Засвітилися очі дівчини, засіяла усмішка. Та за декілька днів, прийшовши на ранкове прибирання, Юстинка побачила пусте ліжко новенького, а потім, як грім, прозвучало слово «сепсис». Так закінчилася, не розпочавшись, історія табірного кохання, а Розочка з онучі потім поїхала додому, в Україну. Довгоочікуване звільнення прийшло у квітні 1945 року. Коли я прослухала ці історії, на перший погляд мені здавалося, що немає в них нічого героїчного. І тільки згодом я зрозуміла, що кожний день, кожна мить, прожита ними там, на війні, і є справжнім подвигом. І сьогодні в нашому сімейному альбомі повно військових фотографій. Сьогодні мій батько, як колись прадід, захищає рідну землю. 3 серпня 2014 року він пішов на військову службу, а з жовтня безпосередньо перебуває в зоні АТО. Мама, я та моя молодша сестричка Вікуся дуже чекаємо його, молимося за нього, за всіх солдатів. Хочеться крикнути на весь світ: Господи, зупини війну! Господи, збережи нашу Україну! Господи, храни солдата! Бо у кожного є мати, в когось діти і дружина, в когось молода дівчина. Господи, храни солдата! Господи, храни солдата від куль, від дула автомата. Нехай повернеться живим, на зло всім ворогам лихим. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будем ми.